Привіт всім підписникам мого каналу, всім любителям програмування, ну і також всім тим, хто не любить розбиратися, або, ну, не те, що розбиратися, а витрачати багато часу на синтаксис, на правильне написання. І сподіваюся, що ChatGPT тут допоможе. Він дійсно може допомогти. І сьогодні ми будемо розглядати з вами такий елемент керування або віджит Entry, або текстове поле. І для того, щоб не пропустити наступні відео, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, підписатися на музичний мій канал, якщо вам хочеться послухати музику цікаво. І поділитися з друзями, звичайно, цим відео для того, щоб воно було більш популярним і давало більшу кількість підписників і мені мотивацію робити наступні відео. Отже, елемент керування текстове поле – це такий елемент, який дозволяє нам організувати діалог з комп'ютером і вводити і виводити в нього інформацію. Цю інформацію потім можна обробити якимось чином, здійснити якісь дії з цією інформацією, обчислення, наприклад, або ще щось. Сьогодні буде такий цікавий проєкт, де ми будемо використовувати це поле текстове для того, щоб зімітувати поле для введення пароля. Отже, віджит Entry із бібліотеки Tkinter прописується в коді так само, як і інші віджити. Спочатку ви берете назву поля, ну, даєте самостійно, яке вам хочеться, викликаєте через знак дорівнює цей віджит, прописуєте його властивості, і перша властивість, звичайно, це назва вікна, на якому буде розташовуватися цей віджит. Властивості в нього майже такі самі, як і у всіх інших віджитів. До речі, це називається, да, якщо ми беремо ширше програмування, є такі часто вживані поняття, як, наприклад, наслідування, поліморфізм там, і так далі. Ось наслідування – це означає, що у нас є якийсь батьківський клас, з якого беруться всі, наприклад, ось такі властивості. Колір фону, колір тексту FG, шрифт, фонт, ширина, висота поля, І інші властивості. Тут у нас є додаткова рамка для поля BD, і, наприклад, ось така властивість. Якщо саме її ми будемо використовувати для того, щоб ніхто не бачив, які символи ми туди введемо. Ну і також є, наприклад, властивість state, тобто доступна або недоступна буде це наше поле. Доступно або недоступно. Так само, як кнопки, наприклад, там, де ми розглядали. Тобто state може бути enabled і disabled, тобто доступний, недоступний. Із цього поля можна дані отримувати за допомогою методу get, тобто отримати, де прописується яким. Спочатку створюється змінна якась, потім прописується ім'я поля і метод get, тобто ми з нього хочемо отримати. Але треба завжди пам'ятати про те, що в полі використовується тип string, тобто рядкове або символьне. І для того, щоб якщо нам потрібно отримати числові дані, нам потрібно цей символи переводити у якийсь там вимір числовий. Тобто може бути там десятковий або цілий тип, int або float. Але, ну, в нашому сьогоднішньому проєкті такого не буде. Це буде в подальших проєктах. І давайте подивимося, що за завдання, що у нас тут є. Ви бачите, в цей раз у нас немає опису завдання, у нас є просто проєкт, готовий код, який треба написати. Ну і одне, звичайно, із найкращих вмінь програміста, людини, яка знає мову програмування, це вміння читати цей код. Давайте розберемось. До речі, якщо ви звернули увагу, то чат GPT, коли створює код, він описує, як і роблять більшість програмістів, що він саме робить. Да? Спочатку тут викликається бібліотека Tkinter, далі прописується функція для кнопки. Ну і ось ці рядки — це створення, власне, вікна нашого застосунку Window, TK.
Назвали ми його пароль і задали йому розміри 300 на 200. Далі створюється текстове поле widget Entry, і ми бачимо його BG дорівнює yellow, FG red там і так далі. Тобто, що у нас є? У нас є фон його жовтий цього поля, колір тексту червоний, сам шрифт може у нас бути Arial 14, ширина 19 символів, ширина рамки 4 пікселі. Ось у нас ця властивість show, яка буде замість символів, які ми вводимо, буде створювати зірочку. Так само, як у запароленому якомусь вигляді. Ну і ми даємо прив'язку методом place, пакувальником place до координат x30, y50. Розміщуємо це поле на нашому вікні. Зверніть увагу, до речі, тут не вказано, на якому вікні. В принципі, можливо не вказувати, якщо у нас всього лише одне вікно і повинно працювати. Або ну, нам напише воно помилку, і тоді треба буде вказати якось тут window, та, спочатку. Далі ми бачимо тут два написа: label і label 1, і одну кнопку. Label перший у нас. Ну, властивості його, розміщення, ніякого напису поки що немає. Другий напис label 1 ми бачимо, у нас вказує, що треба зробити, треба ввести пароль. Ну і прив'язка до місця place, label place, label 1 place. І кнопка. Кнопка, на ній текст "показати", до неї прив'язується функція click пароль. Ось вона. І теж прив'язується до місця x30, y150. В кінці у нас головний цикл задається. І давайте розглянемо, що у нас тут в кнопці click пароль. Є змінна A, і далі ми бачимо, що це рядок, тобто тип цей тип символів, да, скажімо, це рядковий, отримати із поля TXT з методом get. І далі ми бачимо, що вивести в лейбл, тобто ось в цей напис, на якому у нас нічого нема поки що, вивести текст, який буде отриманий із цієї змінної А, і перетворений знову таки в рядок. Із рядка в рядок треба вказати.
Тобто, що відбудеться? Ми введемо якийсь текст свій, він в полі не показується, а коли ми натиснемо на кнопочку, ми побачимо, що там ми ввели, що там за пароль. Значить, ми не будемо, звичайно, це копіювати, але наголошую, якщо ви хочете бути, звичайно, програмістом, треба ось такі коди вводити посимвольно, запам'ятовувати, де там які у нас дужки, двокрапки, відступи і все інше, для того, щоб не було помилок при виконанні проєкту. Ну, а пам'ятаючи про те, як минулого разу у нас були помилки при створенні проєкту чатом GPT, і потрібно було налагоджувати проекти, можна спробувати робити це або повністю описуючи наш проєкт, або поступово. Спочатку створити форму, потім кнопку і так далі. Ну, а ми можемо одразу, в принципі, зробити йому таке завдання, створити проєкт з однією кнопкою, двома написами і одним полем тексту, да, Entry. Тобто давайте будемо намагатися йому записати це все. Хто не знає, як користуватися чатом GPT і нашим застосунком Replit для виконання проєктів, дивіться в першому занятті все це є. Отже, створи код на Python, який створить вікно з текстовим полем, кнопкою і двома написами. Текст у полі повинен відображатися, навіть не відображатися, маскуватися зірочками. При натисненні на кнопку потрібно вивести текст з поля у перший напис.
У другому текст другого напису. Другого напису введіть пароль. Пароль. Так, вікно з текстом prompt. Так, і давайте і заголовком, і заголовком. Який тут у нас був заголовок, пароль, чи як? Пароль. Угу. І заголовком. Пароль. Ну, начебто ми все описали, що ми хочемо. Бачите, я пояснюю як людині, а він уже як програміст повинен це зрозуміти і створити. Подивимося, наскільки це буде працездатно. Ну, бачимо, ось параметр show є у нас. І дивіться, так як ми не прописували йому якісь налаштування там, шрифту, налаштування фону, то він якісь будуть вони стандартні. Якщо потрібно, значить, ми потім можемо дописати. Скопіюємо. Давайте сюди поставимо Ctrl-A, Ctrl-V. Запустимо. Особливо мені подобається, що всі відступи, все вже є. Так. А що у нас не завантажується? Будемо перезавантажувати, значить. Недолік, да, такого онлайн застосунку. Введіть пароль. Ну, давайте введу я пароль якийсь. Маскується, показати пароль. Все працює як треба, в принципі, що нам потрібно. Можемо або самостійно дописати нам тут, що потрібно. І давайте, до речі, порівняємо. Ось у нас window, тобто наша форма, напис 2, напис 1, текстове поле, кнопка, command show password, тобто, ну, назвала функцію вона по-іншому. В принципі, все так само, якщо нам потрібно щось додати, наприклад, в текстове поле, ми можемо додати, що там у нас було, BG, да, там, наприклад, yellow, BG, yellow.
Кома. Що ще там? FG було white. FG white. Ну, мабуть, достатньо. Так, а що у нас тут є? Якісь помилки, FG white. Давайте подивимося, що не так. А, я, дивіться, на помилку, тому що я не взяв в лапки ось все це діло. Значить, в одинарні лапки воно береться. Так, це вже, до речі, знову ж таки, ми займаємось налагодженням проєкту, але бачите, наскільки воно простіше для нас, тобто ми вже готові ось ці паттерни наші якісь забиваємо. Ось у нас змінилось наше поле. Якщо ми тут будемо тепер щось вводити, воно буде білого кольору. Да. Ну, бачимо, воно погано видно. Так, ось пароль, тому ми або зовсім беремо його, хай воно буде, або зробимо, давайте його синім, щоб було видно. Так, ну насправді воно синє, але так як воно дуже маленьке, то здається, що воно чорне. Давайте спробуємо інший кольор. Red. Red у нас червоний. Повинно ж хоч щось там бути видно. Так, ну от нарешті видно, що чорне, червоне. Так, ну і що тут, дивіться, я в проєкті своєму прив'язував за допомогою методу place, або пакувальнику place, а тут пакувальник просто pack, тобто він розташовує просто один під одним. Ну, ось основна відмінність. А так все працює дуже добре. І ще можна, як завжди, спробувати створити, да, перекласти це на JavaScript. Я хочу в майбутньому, мабуть, теж трошки вивчити цю мову.
Давайте ми скажемо: переклади цей код на JavaScript. І бачимо, в принципі, у нас цей віджит досить простий в створенні, а ось працювати з ним для обробки інформації вже буде складніше. Так, ну ось у нас є. Вказати пароль. Ось там. О, там window. Так, ну я думаю, що нічого з цього не вийде. Яка бібліотека Tkinter у JavaScript? Щось поламався він у нас. Ну, угу. Давайте так. Ага. Адаптуй цей код для JavaScript. О, ну так вже краще. Так, а ну давайте copy. Тепер давайте ми перейдемо у наш текстовий документ index.html, відкрити за допомогою блокноту. Виділяємо все, вставляємо наш код новий, зберігаємо і відкриваємо його у нашому браузері. Так, давайте введемо якийсь пароль, якийсь бла-бла-бла, показати. О, все дуже добре працює тут. Прям як тут і було. <laughs> Дуже круто. Навіть нічого налагоджувати не потрібно. Так, ну в нетрі JavaScript не будемо вдаватись, але бачимо, що дуже допомагає нам у вивченні. На цьому кажу всім дякую. До побачення. Пробуйте, створюйте і побачимось на наступному занятті.